Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку.
Діти, це щітка. Пропоную послухати казку про неї. У бабусі на кухні жила собі щітка. Лежала вона в шафі, діставали її рідко. Але коли починалось прибирання, щітка ставала королевою. Без неї не обходилася чистка жодної кастрюлі, сковорідки. Бабуся любила свою щітку, а щітка їй у відповідь подавала голос. Щі, щі, щі. Де жила щітка? Чому щітка ставала королевою прибирання? Який голос подавала щітка бабусі?
Щі. Отже, сьогодні ми познайомимось з буквою Щ. Буква одна, а звуків два.
Ши та чі.
Обидва приголосні. Це треба запам'ятати. В українській мові для позначення сполучення звуків щ є літера щ.
Щит, щітка, щоденник, щавель, щука. Пройди лабіринт лише по літерам Щ. На що схожа буква Щ?
Читаємо з буквою Щ.
Перший стовпчик зі мною, а далі самостійно. Ща, щі, ищ, щит, ліщ. Утворимо слова і прочитаємо. Ущ, лящ, плащ, дощ. А тепер щ на початку. Щука, щока, щит, щебет, щілина. Молодці!
Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Щ, вимовляй звук Щ та пригадуй слова, які починаються на звук Щ. До зустрічі!